Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов. Інформаційний випуск новин на каналі ТРК «Надвірна». Учні першого В класу Надвірнянського ліцею номер 2 разом з класним керівником Вікторією Плитос та військовослужбовцями Збройних сил України Степаном Савериловим, Романом Гірним, Володимиром Веселовським та Русланом Коржем зняли відеоролик, у якому привітали батьківщину з Днем Незалежності.
Моя Україна, моя батьківщина, моя найрідніша, моя дорога.
За тебе, незламна, борюся щодня.
Я мрію про сонце. Я мрію про тишу. Щоб більше сирени у нас не було. Я мрію про друзів, щасливе дитинство. Щоб тато швидше вернувся з війни. Я мрію про мир. Про швидку перемогу. Життя без війни – це мрія моя.
За мрії дитячі борюся щодня.
Дай Боже, щоб діти росли щасливі, щоб в школу ходили, здобули знання. Веселі, цікаві, допитливі, дружні. У рідній країні. Зростав щодня.
За ваше щасливе дитинство борюся тут я.
Не скоро на наш. Духом сильна і вільна. Тебе захищають найкращі сини. Моя батьківщина. Все буде Україна.
За твою незалежність борюся щодня.
Бо хто за що, а ми за незалежність. 32-гу річницю проголошення незалежності нашої великої держави відзначив український народ. Наші журналісти побували на відкритому заході з нагоди свята у місті Яремче. Про організацію святкування дивіться далі в нашому сюжеті.
Незалежність нашої держави виборювалася століттями і надалі триває боротьба за цілісність території. В місті Яремче відзначили державне свято урочистим заходом та привітали мешканців громади і усіх українців. Демократія, свобода та незалежність – це основні принципи українців, каже голова Яремчанської громади Андрій Мироняк.
День Незалежності України, я рахую, що це саме основне українське свято, і демократія, свобода і незалежність – це основні принципи українців. І зараз міроприємства На тематику нашої України обов'язково треба проводити. Велике дійство у Яремчанській громаді ми не проводимо, але сьогодні будуть виступати наші дитячі колективи, буде гуцульський такий група з Гуцулія з Надвірної буде виступати, і ми хочемо привітати самокращих представників Збройних сил, привітати всіх українців, привітати нашу громаду.
Андрій Мироняк зазначає, що всі заходи спрямовані на благодійність. У воєнний час великі витрати недоречні, натомість повинні спрямовуватись на зібрання коштів для Збройних сил України.
Питання більше благодійні, тут затрати йдуть мінімальні нашої міської ради. Дитячі колективи – це наші просто. Це ми більше за свій рахунок, на своєму патріотизмі, на своїй ініціативі проводимо ці заходи.
Урочисту подію розпочали з нагород та подяк військовослужбовцям, які особисто вручав голова Яремчанської громади. Також священнослужителі звернулися у молитві разом з усіма присутніми за Україну та всіх військових, що стоять на захисті держави.
Тому сьогодні я найперше, звичайно, дякую Богові за те, що ми маємо нашу державу, нашу неньку Україну. Дякую Богові за всіх захисників, захисниць, за їхні родини, за тих батьків, які виховали молодих своїх дітей у дусі любові і патріотизму до своєї рідної землі.
Чи мертві можуть плакати? Так, можуть.
Чи мертві можуть плакати?
Андрій Мироняк у своїй промові так згадує тих, хто віддав найцінніше – своє життя за батьківщину.
Так, можуть. Така тяжка війна, така біда прийшла до нас. Це біль цілого українського народу. Це те, що ми маємо всі разом пережити, перебороти і з цього вийти сильнішими і відстояти цю незалежність. Бо в нас країна є Україна одна і більше такої немає. Питання говорить, чи мертві можуть плакати? Так, можуть плакати. Якщо ми не відстоїмо їх мрії, як ми не відборемо, за що вони воювали і за що вони померли, то нема нам права далі жити на цій Україні. Ми маємо відбороти незалежність, ми маємо зробити європейську державу.
Окрім урочистого концерту, з нагоди свята відбулись благодійні збори коштів на ЗСУ, а також всі охочі могли долучитися до плетіння маскувальних сіток, які потім поїдуть на фронт.
Взагалі, це волонтерська група «Дворянський борщик», вона плете сітки з 2014 року. Але були перерви, були різні періоди. А тепер ось місцеві дівчата і переселенці плетуть сітки з 24 лютого 2022 року. Передаємо і дуже часто надсилаємо новою поштою, і возимо бусами туди на передову, ну, як мінімум раз на місяць, а може і частіше.
Плетемо від 4 до 6 сіток на тиждень. Отаких 4 на 10 – це 40 квадратних метрів.
В Яремчі, в центрі міста, варять отакий великий казан з борщем. Також наші волонтери печуть різні пампушки. І, відповідно, ми вже стаємо, і люди дають гроші, хто скільки може, це все потім відправляється для ЗСУ, і кожен пригощається цими ласощами.
На святкування Дня Незалежності був запрошений Івано-Франківський національний академічний гуцульський ансамбль пісні і танцю «Гуцулія». Учасники колективу приїхали з програмою на 1,5 години та представили виконання гуцульських танців та українських пісень глядачам.
У Надвірну приїхала делегація з-за кордону, а саме чеського міста Крнова. Приїхали гості не з пустими руками, а з черговою гуманітарною допомогою. Що саме привезли, далі в сюжеті. Чеська делегація приїхала цими днями у Надвірну. Розпочала свій візит з реабілітаційного центру, продовжила його у гінекологічному відділенні. Про вміст чергової передачі розповіла лікарка ФРМ Ольга Васін.
Сьогодні до нас в черговий раз завітали наші друзі з міста побратима Крнов і привезли нам гуманітарну допомогу. Особисто пан Пепе, як і обіцяв минулий раз, привезли 20 комплектів постільної білизни, подушок, ковдр для майбутнього стаціонарного відділення реабілітації, а також привезли балансир, про який ми мріяли і хотіли, який є в нашому списку бажань того, чого нам ще не вистачає. Зараз якраз починаються ремонтні роботи в стаціонарному відділенні, ми це все збережемо і вже коли буде відкриття, будемо мати не тільки нове відділення, не тільки оформлене в ремонті, але й нову красиву, хорошу постіль, на яких будуть мати можливість отримувати лікування наші пацієнти. Місто побратим Крново вже є давно, напевно, містом побратимом Надвірної, а особисто наше відділення від відкриття, навіть ще до відкриття співпрацює, отримує допомогу від міста Крнов, від особисто цих хороших людей. У нас вже є багато чого, і кушетки, і масажні кушетки, і велотренажер, і орбітрек, і мануальний столик. Багато є дуже допомоги, і вони зазвичай питають, що нам ще потрібно і чого ми ще хотіли. Ми до них їздили на навчання в місто Крнов, на отримання спеціалізації, нас дуже гарно приймали, ми щиро вдячні.
Начальник юридичного відділу, а також меценат Йозеф Тоб'яшек розповідає, що ця поїздка в Україну далеко не перша для нього. Його діяльність як партнера в підтримці проти російської агресії триває більше ніж 5 років.
No je to не перша поїздка, я вже 80 раз уже. Мы приезжаем И стараемся привезти всегда какую-то допомогу для заданий преемцев допомоги. 5 лет, 5 років, 6, 7, не, 5 лет назад.
Але іменно лікарні.
Именно лікарні 5 років.
Йо. 5 років.
Я mám moc rád Ukrajinu.
Приїжджає вже багато разів, але кожен раз, коли приїжджає, бачить, що Україна розвивається, і він дуже любить Україну і буде приїжджати ще.
Розповісти про процес кооперації з містом-побратимом Крновом погодилась координаторка з українських питань Христина Богославець. Вона зауважує, яку саме допомогу надано гінекологічному відділенню.
Сьогодні ми привезли обладнання, гінекологічне обладнання, але це екологічне обладнання передали в меценат міста Крнова Ігор Михалець. Це є доктор-гінеколог, який має свою приватну клініку, і він це обладнання особисто передав для пологового будинку міста Надвірної. Але крім того, він дуже багато від початку війни робить пожертви безпосередньо у грошах і передає сюди дуже багато різної допомоги. Ну, це інша країна, інші зовсім закони, інші правила. Для них це також була несподіванка, ця війна в Україні. Вони на початку теж не були готові прийняти скільки біженців. Зараз у Чеській Республіці є 400 тисяч українських біженців. В місті Крнові ми маємо 400, а це є переважно жінки з дітьми. Що було на початку було важко, тому що ми не знали системи, не знали, як воно буде працювати. Все тепер вже налагоджено. Чехія є дуже така зібрана країна, всі виконують правила, так що зараз вже проблем немає.
Мер чеського міста Крнова Томаш Граділ розповів, як місто прийняло біженців, як вдалося їм освоїтись, а місцевій владі забезпечити роботу та прихисток українцям.
Jsme. No. Město Krnov bylo první město v České republice, které přijalo ukrajinské uprchlíky.
Місто Крнов було першим містом в Чеській Республіці, яке прийняло українських біженців.
Měli jsme jich několik stovek a pořád ještě celá řada ukrajinských uprchlíků bydlí jak v Krnově, tak i v jiných městech v České republice.
Це були переважно люди з Надвірної, так як партнерське місто, вони перші надали цю допомогу.
Myslím, že jsme ten nápor zvládli, že se jim snažíme pomáhat.
Багато дітей вчаться в школах, люди мають працю, так що система працює і тим біженцям є там добре.
Ukrajinské děti chodí do škol, máme i pro ukrajinské dospělé, máme i práci, takže si myslím, že všechno funguje dobře a ten největší nápor už je za námi.
Поділився своєю думкою щодо візиту партнерів та волонтерів міський голова Зіновій Андрійович. Очільник громади висловив подяку всім причетним, які працюють на спільний результат.
Хочу подякувати старості Томашу Граділу міста Крнова за те, що він постійно допомагає нашій країні, і в його особі це велика допомога чеського народу, українського народу в час російської агресії в нашій країні. Нашій співпраці вже більше 10 років, але скажу, між Крновом і Надвірною завжди були тісні робочі відносини.
Щорічно 23 серпня українці відзначають День державного прапора. Традиційно в цей день в місті Надвірна відбувся велопробіг з нагоди святкування. Далі в нашому сюжеті.
Велопробіг до Дня прапора та святкування 32-ї річниці незалежності України відбувся у місті Надвірна. Стартували велосипедисти традиційно з Майдану Шевченка. Цьогорічний захід особливий, каже начальник молоді й спорту Надвірнянської міської ради Василь Шовгенюк.
Але сьогодні велопробіг має особливий характер, тому що ми присвячуємо наш велопробіг пам'яті загиблих наших воїнів з громади. Як ви бачите, дітей, вдіті в футболки з іменами наших героїв. Тому ми сьогодні в День прапора вшановуємо пам'ять загиблих наших героїв. Учасників дуже багато, багато зголосилося охочих. Це різні навчальні заклади, спортивні школи, громадські організації, старостинські округа на чолі з старостами. Більше 50 є учасників.
Учасники велопробігу різняться своєю віковою категорією від 10 до 70 років. Заслужений тренер України Євген Боднарук говорить про активну молодь, яка щорічно поповнює акцію велопробігу.
Ми щороку підтримуємо це свято по тій причині, що наші діти дуже патріотичні, і от наші всі дзюдоїсти, самбісти, всі своїми велосипедами, з прапорами, всі будемо приймати участь в цьому велопробігу.
Учасники акції розповідають про її важливість та приурочення тим, хто захищає батьківщину.
Герої не вмирають. І тут за різних оцих, що, напевне, що померли за нашу державу. Хочеться мінімально, як можна сказати, підтримати їх і, напевно, що на їхню честь цей велопробіг.
Другий рік підряд беру участь в цьому заході. Минулого року ми так само влаштовували велопробіг в честь наших воїнів, які віддали своє життя за Україну, за нас.
Маршрут велопробігу пройшов центральними вулицями Надвірної. Основним атрибутом до заходу залишається державний прапор. Синьо-жовтий стяг майорить та надає святкового настрою у цей нелегкий час.
50 років Трембіті. Кінофотостудія «Трембіта», осередок митців, яких об'єднала краса в об'єктиві, відзначила ювілейну річницю з моменту створення. Що було цікавого на події, далі в сюжеті. У Центральній міській публічній бібліотеці відбулась виставка робіт, приурочена до 50-ї річниці від створення фотокіностудії «Трембіта» на чолі з її керівником Романом Глодоном, який займає цю посаду уже 25 років. Чоловік розповідає про історію студії, його засновників, також анонсував подальший розвиток «Трембіти».
Надзвичайно тішуся, надзвичайно радий, що вдалося нам випустити такий каталог. Це для нас велика честь, велика місія, бо за 50 років було багато набутків, багато різних виставок, і нарешті наша ластівка перша злетіла.
Всі
Професіонали, всі дружні, всі єдині. Бо, мабуть, як Світланка сказала, не вижила би ця там трембіта. Я думаю, буде продовження, буде з таким творчим колективом, з такою допомогою буде багато ще книг, ідей. Вважаю, що у нас буде продовження. Це перша ластівка тільки почала літати, вона продовжить.
Керівник бібліотеки коротко розповідає за саму подію. Працівники читацької будівлі гостинно прийняли митців і надали простір для показу робіт. Модераторка заходу бібліотекарка Світлана Гаєвська презентувала фотокаталог «Трембіті 50», добірку книг краєзнавчо-туристичного спрямування з фондів бібліотеки, в яких чимало світлин митців зі студії.
50 років тому при Надвірнянському будинку культури було створено кінофото мистецьку студію «Трембіта», метою якої було популяризація цього виду мистецтва. Сьогодні із цієї нагоди у нашій бібліотеці відбувається мистецька імпреза, в програмі якої презентація фотокаталогу, також спілкування із учасниками «Трембіти».
Така велика подія для кіностудії – це презентація світлин у виконанні членів, учасників фотокіностудії «Трембіта». Мистецтвом, яке пропагує наша Трембіта. Вона є нашою гордістю, тому що ці люди, які творять цей осередок, вони увічнюють історію нашого краю у світлинах.
Міський голова разом з виконуючою обов'язків начальника відділу культури привітав всіх фотохудожників та учасників студії з цією визначною для них датою, побажав успіхів в майбутньому.
Це мистецтво, це дар Божий. Бо іноді людина не може оперувати, коли пише картину, та як Роман і всі інші фотографи ловлять той момент, правильний момент природності, справжності і відтворення душі людини.
Кожен з вас дуже важливий. З кожного з вас складається феномен колективу, феномен спільноти. Як казав Роман, феномен спільної праці.
Вітали ювілярів Іван Гайджук, редактор газети «Народна воля», народний артист України Богдан Чуфус, художники та фотохудожники.
Саме поняття фотографія – це малювати світлом. Фотографія. І справжня фотографія – це не тільки момент, це бо є різний стиль: репортаж, портрет, пейзаж. Але сама ідея фотографії – це правильне світло. Гортати, дивишся, скільки ми всього забуваємо. Коли ви гортаєте, думаєте, невже це було? Невже це було? І перед вами проходять роки, і перед вами проходить життя. Є ціла людська історія, якщо ви це фотографуєте. І я ніколи не пожалів, що я щось фотографував.
Це те, що ми зараз фотографи роблять, воно буде набирати найбільшої ваги з часом.
І здавалося б, навіть просто банальна фотографія тут, так, всіх нас, через 10 років буде мати страшенно велику вагу. Тому що когось уже не буде, не дай Бог, але, на жаль, життя таке є. Хтось запустить бороду, а хтось її збриє.
Він багато вчиться, пробує, експериментує, створив вдома фотостудію, але, на жаль, прийшла війна, і він одів військову форму, пішов захищати. З перших днів він захищає нас на наших східних кордонах. Більше року він на передовій, по сімейних обставинах він прийшов додому, і фотографія стала для нього як реабілітація.
Мистецтво фотографії тим цінне, що як художник, як письменник, як інший представник творчого цеху має свій погляд, має своє око.
Займався мистецтвом, малював, десь трохи графікою займався, а вже так поступово познайомлюючись з Ромком, вже поступово я почав приймати участь у виставках.
Час віки і вічність, а день і ніч, і з вечора до рання – це тільки віхи цього проминання, це тільки мить, уривочок, фрагмент. Остання нота ще дзвенить в повітрі, дивіться. Час, великий диригент, перегортає ноти на пюпітрі. Так і ми сьогодні перегорнули 50 років, сторінки 50 років життя цієї прекрасної фотостудії.
Виставка експонуватиметься до 30 вересня. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний відзначив двох прикарпатців Золотим хрестом. Нагороджено Марту Дем'янчук, бойового медика 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» з Івано-Франківщини. Дівчина має позивний «Стріла». Служить у війську з 2020 року. Також почесним нагрудним знаком командувача Збройних сил України «Сталевий хрест». Нагороджено колишнього командира 102-ї бригади ТРО полковника Володимира Логвиненка за значний вклад у захист та оборону батьківщини від ворога. Це були всі новини на сьогодні. Слідкуйте за всіма важливими подіями на нашому YouTube каналі. Я з вами прощаюсь. На все добре.